Всім привіт! Це новорічний влог, нарешті. Я дуже сильно люблю всі різдвяні новорічні свята. Для мене це щось прекрасне, щось сповнене якимись сімейними штуками і гарним настроєм. Всіх вітаю з наступаючим новим роком, бажаю всього найкращого і, звичайно, саме важливе – це чистого неба. От, коротше, ми зараз будемо, ну, я зараз покажу вам мій новорічний лук, який я обрала там тиждень назад. Покажу, як я виглядаю, і покажу ще, що ми наготували, який в нас буде новорічний стіл. Я не дуже багато готувала, але вийшло щось багато. Я купила собі ось таку спідничку. Я в своєму улюбленому кольорі, чорному. <laughs> От, такий в мене новорічний лук. Показую вам блюдо на наш святковий стіл. Так, у нас буде нарізка з ковбаски, сиру дорблю і <clears throat> не пам'ятаю, як цей сир називається. І ще з одного виду сиру. Далі буде один біточок, одна котлета по-київськи, олів'єшка із салатів, мімоза. До речі, мені хтось написав, що я поіздівалась над салатом мімоза. <laughs> Я не знаю, що тут не так, я завжди його так готую, і дуже смачний салат, і дуже гарно виглядає. Так, це салатик єврейський з сирочку, чеснока і яйця з майонезом. Далі у нас трошки бутербродів з червоної ікри, зелені оливки і мариновані грибочки. Це наш такий святковий стіл на сьогодні. От, а на десерт у нас тірамісу. Так. От. І ще на десерт у нас желе. Там в стаканах воно і в тарілочках таких. Ще ми взяли на Новий рік собі по бутилочці квасу. Отакому ми ніколи це і не пробували. Вирішили спробувати, і в нас дві отакі бутилочки. От, і ще водичка Пепсі, і така моршинська. Вона дуже смачна, до речі. Це найщасливіша кітюнька, яка чекає Нового року. Не? <laughs> Ну і такий погляд, що ми її вже задовбали. Ой. Вона у нас трошки хворіла, але зараз їй вже набагато краще, вже така активна. Да? Перелякала нас трошки. Мей, чекаєш Нового року? Вона насправді чекає, поки ми за стіл сядемо, а тому що вона у нас коляду не ще той буде ходити колядувати, щоб її відкормили чи ковбаскою. Да? Ковбаску дали їй. А, ці оливки вона дуже любить, сирочки любить, да? Червону ікру вона любить. <laughs> Буде ходити колядувати.
Коли ми лягаємо спати?
Рано, завтра о 8:00 вже треба виїхати.
Допийте молоко.
Люба, за.
Ми вже відсвяткували Новий рік, зараз дивимося «Один дома». Сьогодні ми подивилися Гаррі Поттера, дві частини останні, подивилися промову президента, відсвяткували Новий рік в такому <laughs> вузькому сімейному колі. Так, по-тихому, по-спокійному, поїли смаколики. Взагалі ми почали святкувати десь з 6 вечора, потроху потягували салатики, смаколики, і вже в новорічне привітання, в новорічний час ми вже їли <laughs> десерти, коротше, розтягнули наше святкування на півдня. Ну, ми завжди так робимо, мені подобається саме предвкушення Нового року. І коли ти потроху вже починаєш святкувати практично з самого ранку, в такому спокійному темпі, робиш всякі там штуки. Я ще там доготувала, ну, бутерброди таке, нарізку зробила, от, і потім почали <laughs> все це потягувати. І вже під бой курантів ми цокнулися кваском, який я показувала. І, коротше, так от відсвяткували. Вітаю всіх у новому році. Дякую, що ви підписуєтесь, дивитесь мої відео, мені дуже приємно. Так що... <laughs>